Вітаю! Як я вже говорила в одному з своїх попередніх відео, у лютому працюємо з темою сім'ї та ролі. В попередньому відео ми дивилися на те, які відносини у парі на даний момент життя. Сьогодні пропоную вам техніку, яка називається «Куди веде наша історія кохання». У кожної пари є свій напрямок. Навіть якщо зараз ще не все зрозуміло, історія вже знає, куди веде. Хто не дивився попереднє відео про реальний стан стосунків, рекомендую подивитися, це дасть глибину, глибшу і ширшу картину бачення цієї теми для вас. Отже, запрошую подивитися на наступну главу вашої любові. Зробіть вдих та видих, розслабтеся та оберіть свій номер карти від одного до чотирьох. Сьогодні будемо працювати з колодою метафоричних карт історії кохання. Автор Тетяна Андросова. Ось такі ось красиві карти, я давно вже з ними не працювала. От, е, будь ласка, відчуйте, який номер карти від одного до чотирьох ваш. Я тим часом тасую колоду і обираємо на запит, куди веде наша історія кохання. Чотири варіанти. Перший, другий, третій і четвертий. Сподіваюся, вам добре видно. Отже, перший, другий, третій, четвертий номер карти. Нагадаю, що метафоричні карти не мають такого фіксованого значення, як в таро. Кожен бачить у, у карті щось своє. Якщо ви випадково потрапили на це відео, значить прийшов час побачити і прийняти цю інформацію, яка зараз вже для вас, скажімо, визріла. Готовність вже є, тож лишайтеся далі, подивіться, усвідомте і прийміть дану інформацію. Отже, відкриваємо карти. Перша, друга, третя, четверта. Уважно подивіться на, на свою карту і опишіть її. Нагадаю, наш запит, куди веде наша історія кохання, але для того, щоб коли ми працюємо з метафоричними картами, не з картами Таро, тому для того, щоб прийти до нашого питання, нам потрібно зробити аналіз карти. Ви е, уважно дивитесь на свою карту в розслабленому стані і е, задаєте собі, е, вірніше, відповідаєте на, так, на такі наступні запитання, які допоможуть вам прийти до головного нашого, до головного вирішення, куди ж все-таки веде ваша історія кохання. Е, наступні питання. Хто зображений на карті? Як ці люди почуваються? Чи добре їм разом? Який процес відбувається між ними? Яка загальна атмосфера карти? У нас тут є карта одна, на якій не зображені люди. Кому ця карта попалась, будь ласка, задайте питання, що яка атмосфера цієї карти, і чи відчуваєте ви, що десь на, скажімо так, на задньому плані цієї карти, десь там, біля якогось, можливо, біля якоїсь гори або там за якоюсь пальмою, чи можете ви сказати, що там є людина або там є пара? І загалом, як ця карта, як це зображення може сказати вам, чи це про відсу... чи це для вас про відсутність відносин енергії, чи це навпаки для вас наповнення енергії. То тут треба ще додатково подумати. Далі, зробіть висновки по, по цим питанням, які ви проаналізуєте, зробіть висновки, куди, куди рухається ваша історія кохання. Ця техніка актуальна і в тих випадках, коли вашого партнера поруч з вами на даний момент фізично немає. Ну, наприклад, якщо ваш чоловік військовий або знаходиться в довготривалому відрядженні і так далі. Тобто техніка все одно працює. Подивіться ще раз на карту свою, і якщо маєте таку можливість, пропишіть відповіді на ці питання, що я озвучила. Це дозволить пропрацювати на глибших рівнях вашої підсвідомості, підсвітити всі ті моменти, які ви, можливо, не помічали, десь не, не звертали уваги, щось відкрити нове.
Також пам'ятайте, що б ви не побачили на своїй карті, це не вирок і не фіксований сценарій. Це напрямок енергії, з яким ви завжди зможете усвідомлено працювати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Також діліться своїми усвідомленнями в коментарях.